Це знову мрійницьке життя, то я його ведуча Марта Косача. Сьогодні ми з вами побуваємо на квесті Мрійників. Але діти, на жаль, вже пішли по базах. Ходімо зі мною пошукаємо: бази заховані дійсно так далеко, що їх дуже складно знайти. Давайте шукати разом! Чесно кажучи, я не знаю, де є наступна база, але тут йде команда, тому ми тихенько йдемо за ними і дізнаємося. Ми нарешті вас лишили, серйозно, ви так далеко. Соля, що далі! Розкажіть, будь ласка, що діти роблять для вас? Діти звичайна базу біля музею і зараз вони роблять. У нас є одна людина, яка їх і допомагає. І Як ти справляєшся? Тобі подобається взагалі цей клас? Звичайно. Як ти можеш загалом його описати? Що тобі не Добре, що він збудової людей. Люди нам діти намагаються думати разом, що створити, здружуються і в майбутньому в таборах вже вони буде таких а ми не знаємо, а ми хоч ми не знаємо, хоч познайомитися. Тобто вони вже будуть дуже дружні і будуть класно Ну Я думаю, що на таких квестах діти також е, починають вміти здружуватися, з <звіт> іншими <та> спілкуватися. <звіт> <і взаємити. звіт> Добре, дякуємо, що з являємо. кілька інтерв'ю з дітей.

Маски, але не конкретно. Ти ще хочеш брати участь в квесниках, якщо вони діти не будуть. Добре, дуже тобі дякуємо. Скажіть, до своєї команди. Скажіть, як назвати? Вам подобається у Львові? Так. Ви сьогодні побували на мрійницькому квесті. Скажіть кілька слів про нього. Найкраще сподобалась атмосфера. Дух. Між вами, який справді будує. Для нас це було дуже корисним побачити, як ви працюєте, як ви долаєте різні перешкоди. І ми собі також будемо це використовувати. Гарно, що діти побачили Львів, побачили, місто, культуру, яку ви нам показали, яким можна бути. Вільними, цікавими, прикольними, християнськими, побожними. Це все так. Не три, а там тридцять будівлю. Укомплектовано. Да, да, так, так. Да. Скажіть, чи ви маєте ще намір приїжджати буквально на наш повестке? Звичайно, звичайно, звичайно. І Чекаємо вас. Дуже дякую, дуже приємно познайомити. Дякую вам. Як тебе звати? Я. Ти була в Маліниках чи ні? Я б, а, ще збираєшся поїхати? Так, Ту боже, Ту боже. Я, так. Добре, скажи, будь ласка, як тобі цей квест? А, мені дуже подобається, не шкодний, не нашли, Тобі тут цікаво? Так Знайшла якихось нових друзів? Як ти дізналася про цей квест? А, мені мені, мені про це розповів мій друг і почув. Ясно, дуже ти дякую. Ти, ти на мініше достойно до мене ходить.